Добрий день, дітки! Пропоную послухати вірш. Розпал літа квітнуть квіти, липень в гості завітав, бавився і загубився між м'яких шовкових трав. Яблука червонобокі, груші медом налились, і маленькі пташенята у повітря вже знялись. Різнобарв'я, різнотрав'я, душу й серце веселить, і завмер малий метелик поміж квітами на мить. Діти, про який місяць розповідається у віршику? Так, про місяць липень. Назва місяця пов'язана з масовим цвітінням лип, але ця найчарівніша ознака місяця була раніше. Зараз цей процес у природі відбувається чомусь скоріше. А ще місяць липень у сиву давнину називали косець, від слова косити, пасень від слова пасти, випасати худобу. Наші пращури говорили, червень на луках починає з косою ходити, а липень по хлібах із серпом бігає. Тому-то він у народі ще й сінозарник, страдник. Також його прозвали грозником, бо багато гроз випадало на липень. Місяць липень – найтепліший місяць року з частими грозами та зливами. Надія літа – середина цвіту. Після дощів у лісах побільшає боровиків, підберезників, сіроїжок та інших грибів. В полях достигають хліба, наливаються соком у садах ранні яблука, груші, черешні, спіє вишня. Замість пташиного гомону чується дзижчання оводів, гедзів, мух і стрекотіння коників. Літає багато різних метеликів, снують бабки, оси. У липні найсприятливіші умови для медозбору. У густих і тінистих кронах весь день гудуть трудівниці бджоли, снують джмелі, що збирають з квітів запашний нектар. В липні липа розцвітає, скрізь пшениця розцвітає, солод меду повні соти, щедрить липень, сонце злотом. Час купатись, засмагати, щоб себе загартувати. Липень, світлі небеса, ласка, казка і краса. У липні смарагдові хвилі високого жита колишуться під вітром. На зміну суниці й полуниці стигнуть червона і чорна смородина, чорниця, малина, в кінці місяця черемха. У садах цвіте червоними і рожевими квітами шипшина, білими ніжними пелюстками прикрасився жасмін. Місяць липень – зеніт і серце літа, його вершина, маківка літа. Місяць сінокосу, стиглого хліба, пора ягід, овочів, молодої картоплі. Завітав наш місяць липень до садочка. Де ви, ягідки, виходьте з холодочка. Прокидайтеся, сливки і абрикоси, посмакують солоденьким бджоли й оси. Грає липень промінцями на городі. Прокидайтесь, огірочки, спати годі. Вже бабуся до світанку сну не має, рано вранці під листочки заглядає.
Всівся липень по-хазяйськи на баштані. В мене дині з кавунами не в пошані. Ви поспіть, мої хороші, подрімайте, я не буду вас будити, засмагайте. В липні, коли погода стоїть найспекотніша, а на небі світить сонце, вода починає наче цвісти. Деякі ставки повністю вкриваються ряскою, а всередині водойми розквітають жовті лілії та біле латаття. Як тільки закочується сонце, лілії щільно складають свої пелюстки і занурюються у воду, а вранці знову спливають і розкриваються. Народна мудрість свідчить, що хоч у липні жарко, але розлучатися з ним шкода, він окраса року. Здравствуй, липень, вже липа цвіте, і повітря духмяно казкове, літо щире, таке непросте, у довкіллі все ніжне, чудове, все у квітах, дерева й трава, все квітує чарівно, натхненно, а природа красива, жива, повіває вітрами пісенно, то струмочком дзвенить віддаля, водоспадом сріблясто спадає, у квітах і звуках земля, пісня радісна всюди лунає, в кожнім серці лунають пісні, бо земля наша рідна чудова, влітку дні в нас чарівні, ясні, і щодня нас чекає обнова. Дякую за увагу!